Перед цим відео я хочу записати короткий фрагмент, що я саме хотіла донести. Сама суть цієї практики, щоб сьогодні зробити саме те, що ви довго відкладали. Наприклад, в моєму випадку це гітара. Можливо, щось помалювати маленьке, записати коротке, наприклад, відео, якщо ви там хотіли зробити. І чому усвідомлено? Тому що зазвичай, коли ми вирішуємо всі ці справи, ми не відзначаємо те, що ми зробили. Ми пограли ж на тій самій гітарі, але не відзначили цього. Типу, да, ми, може, там порадувались трошки, але не відчули цього. Ми не відчули, як нам стало легше, ми не відчули, що як це нам було потрібно насправді, що це було наше щире бажання. Я далі розповім трошечки, що там є. Всім привіт! І сьогодні у нас вже 19-й день, як завжди. Намагаюся все встигнути до відключення світла, тому починаємо. Ми часто відкладаємо певні справи, особливо ті, що здаються неприємними або складними для нас. Це може бути через страх помилок або бажання уникнути неприємних емоцій. А коли ми постійно відкладаємо справи, мозок сприймає це як невирішене завдання, що і створює напруження і тривогу. А усвідомлене завершення, те, що ми будемо сьогодні робити, це коли ми робимо те, що ми довго відкладали, але з увагою і повагою до себе. Це дозволяє не лише завершити завдання, а й відчути саме полегшення. Переходимо до практики. Я пропоную обрати якусь маленьку справу, яку ви подовго відкладали. Це може бути прибирання, це може бути якесь тренування маленьке, ось якісь такі легкі, не занадто складні справи для вас. Нехай це буде реалістично для виконання сьогодні. Звісно ж, треба підготуватися, можливо, відкласти телефон і взяти тайм-аут, наприклад, на 10-15 хвилин або скільки вам потрібно. Я дуже сильно рекомендую, щоб ви пригадали, заради чого ви це робите. Ви можете пригадати ціль, заради якої ви почали це робити. І обов'язково після того, як ви завершили своє завдання, зупиніться і відчуйте результат. Це може бути спокій, розслаблення, і що ви отримали те, що вам потрібно. Наприклад, якщо це тренування, як у мене було, що вам стало легше, ваш настрій покращився. На цьому сьогодні все. Я всім дуже дякую, хто переглянув це відео, хто поставив вподобайку, підписався, залишив комент чи просто переглянув це. Я всім бажаю гарного настрою і гарного дня. До зустрічі!